Приготувала сьогодні такі смачненькі біляші і ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні зібралася готувати біляші і вирішила випробувати якесь для себе нове тісто. А саме побачила в Тіктоку, там проста така жіночка приємна готувала біляші, давала рецепт тіста для біляшів і для пиріжків воно йде. Ну і я вирішила випробувати його. Завжди готувала по одному рецепту біляші. У мене є на каналі відео, де я готую біляші. Там є рецепт тіста, а сьогодні буду готувати по цьому рецепту. Сама випробую і з вами поділюся і вам покажу, які вийдуть біляші. Що для цього тіста потрібно? 500 мл води тепленької, 25 грам або свіжих мокрих дріжджів, або 8-9 грам сухих. Я буду брати сухі. Потім 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка солі, 1 столова ложка горілки, 1 столова ложка оцту і 1 столова ложка олії. Борошна 750-800 грам, буду дивитися по тісту вже, і 0,5 чайної ложки розпушувача. Тісто, як ви бачите, таке, що в ньому є все, що тільки може бути. Ну, пробую. Замішую тісто. У мене тут 500 мл води виливаю. У мене у мисочці 500 грам борошна. Я виливаю сюди воду, всередині зробила таку виямку чи ямку. Зараз висипаю сюди сіль, трішки перемішаю, щоб сіль розчинилась. Я поки що розмішую такою ложкою своєю старенькою, улюбленою для тіста. Потім буду замішувати руками. Так, отак трішки розмішала. І тепер додаю сюди, дріжджі нехай постоять, додаю горілка, столова ложка, олія столова ложка і оцет столова ложка. І знов це перемішую і додам сюди вже дріжджі.
Дріжджі я трішки розпустила, цукор у мене пішов сюди у дріжджі. Така без гірки столова ложка. Я взяла 9 грам дріжджів, це у чайних ложках, або 2 чайні ложки з такою великою гіркою, або 3 без гірки. Так я поміряла приблизно. Ну і все, тепер замішую тісто, буду дивитися по тісту. Тісто має бути м'яке, липнуть до рук. Так що скільки піде борошна, може піти різна кількість борошна у вас і в мене, хто буде готувати. Тому що борошно різне. Ну, отаке зараз тісто. Я зараз додам трішки борошна. У мене тут 500 грам борошна було, а тут 350 ще. І додам цей розпушувач пів чайної ложечки сюди. Так трішки перемішаю з борошном і буду далі замішувати. Замісила я тісто. Отак воно виглядає, липне воно трішки до рук. Не трішки, а гарно липне. Отаке воно. І все. Тепер я його накриваю рушничком і в тепленьке місце. Борошно в мене пішло майже все. Трішечки тут залишилося. 800-850 грам десь іде борошно. Так що по своєму борошну потрібно дивитися, ну тісто має бути оце таке. М'якеньке. Тісто моє вже підійшло, і я готую зараз швиденько фарш. У мене 750 грам свинячого фаршу, у мене домашній, і 300 грам цибулі. Фарш я готую за своїм рецептом. Колись більше цибулі, колись менше, сьогодні взяла так. Додаю солі, сіль за смаком потрібно додавати, тому що сіль зараз різна. Так, і додаю перчик мелений, чорний. У цибулі я не сказала, в мене ще там змелено 4 зубчики отакого, такі чималі, часничку. І все. І тепер замішую фарш. Можна ще якісь приправи було б додати. Я ще, якби був у мене коріандр мелений, ще б додала коріандр. Але немає в мене коріандру, так що Не додаю. Зараз додам трішки води, холодна вода. Подивлюсь потім по фаршу, якщо потрібно буде, то ще додам. Замішала я фарш. Отак він виглядає. Десь 50 мл води в мене пішло. Ще сік з цибулі, сама цибуля, він такий не сухий. І буду формувати свої біляші. Тістечко у мене підійшло. Таке, бачите. Я його з миски не буду витягувати. Тут у мене в блюдечку олія. Я змащую руки олією і буду відривати, скільки мені потрібно тіста. Прямо на руці я роблю отак. Тісто розправляю і на середину викладаю фарш. І потім отак заліплюю. Гарненько так, щоб. Я буду смажити по одному біляшу на невеликій сковороді, то буду виробляти по кілька штук. 3 штучки вироблю і почну смажити, потім буду ще виробляти. Тут у мене дирочка, латаю її, просто тісто відірвала і залатала, якщо десь дирочка є. І викладаю на піднос. У мене тут піднос. І так зроблю 3 штучки і почну смажити. Олія в мене і сковорода вже гріється на невеликому поки що вогні. Фаршу кладу так, як для себе. Такі будуть чималі в мене. Я буду смажити по одному, але такі великі. І на піднос. Потім ще їх буду трішки так придавлювати. Нагрілася олія, я провіряю отак тісто. Кинула шматочок тіста. Булячки кругом нього з'явилися, пухирці такі, значить олія гарно розігріта. І буду викладати біляша.
Олії у мене так, може, з 1,5 сантиметра у сковороді. Можна так поворушити трішки біляшем, щоб олійка на нього хлюпала. Вогонь збила я на такий невеликий, менше, ніж середній. Зараз трішки він отак з цієї сторони підсмажиться, і я його ще буду перевертати. Не буду чекати, щоб він зовсім там гарно підсмажився. Потім ще раз переверну. Так, і тепер нехай смажиться. Знімаю свій перший біляш на паперові рушнички і викладаю слідуючий. Майже досмажила я біляші, ще три в мене там залишилося, досмажуються. Хочу вам показати, розламати, як вони виглядають всередині. Сама подивлюся. Отакі, бачите, ну, у мене такі, щоб одного з'їв і наївся. Такі є тонші, є такі ось товщенькі. Таке тісто. Спробувала тісто, смачне тісто. Ну, отаке, бачите, непогане тісто. Є в мене такі, це ось, поки вони тепленькі, то вони, бачите, такі трішки таке хрустке тістечко. Розламаю вам ще й цього. Ну, такі. Біляші смачні. Хто не пробував такий варіант тіста, спробуйте, приготуйте. Непогане тісто можна використовувати для біляшів. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.